І веся немає тата. Не питайте тільки чому, лиш від матері ласку знати довелося хлопчині цьому. Він росте, як і інші діти, і вистрибує, як осі. Любить босем проголотіти поранковий колючий росій. Любить квіти на луках рвати, майструвати лука в лозі городу галопом промчати на обуреній гнівні козі, але в грудях жаринка стука. Я завіднев в Івася одно. Хоче він, щоб узяв за руку і повів його тату, в кіно. Ну, нехай би смикнув за вухо, хай нагримав би раз чи два. Все одно він би тата слухав і ловив би його слова. Раз Івась на толоці грався, раптом глянув, сусіда йде. Ти пустуєш тут, озвався, а тебе дома батько жде. Біг Івась. Свято, і вибрикував, як лоша, і напевно була у п'ятах полюсткова його душа. На порозі закляк винувата, але в хаті мама сама. Дядько кажуть, приїхав тато, тільки чому ж його нема? Раптом стало і весь стидно, раптом хлопець увесь поблід, здогадався, чому їх хидно загикав сусіда вслід. Він допізнався діву коноплю, немов вперше вступив у гить. За від плачу примукли, рукавом витирав плакить. А вночі шухнув через глядку, До сусідів паркан стирчав, вибив шибку одну з рогатки і додому спати помчав. Бо ж немає тим іншої кари, хто до тебе свої в іржі заганяє бездумно в рани. У болючі рани, чужі.